Шановні колеги, ми з вами переходимо до нашої наради, до порядку денного. І розпочинаємо ми з надзвичайно важливого питання. Це прохід опалювального сезону та роботу в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років. І розуміємо, яка відповідальність на кожному керівникові сьогодні щодо підготовки до опалювального періоду.
Попри постійні ракетні удари по нашій газовій інфраструктурі, в державі працюють ремонтні бригади, ведуться цілодобово відновлювальні роботи, щоб забезпечити газову і енергетичну інфраструктуру в належному стані, щоб ми належно функціонували. Станом на сьогоднішнє число у всіх громадах нашої області вже завершені роботи з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в зимовий період. Завдяки проведеним спільним зусиллям, як з Нафтогазом, міністерствами, так і містом Івано-Франківську вдалося двадцять першого жовтня розпочати теплопостачання до обласних і міських лікарень.
Наступне важливе питання про підготовку пунктів незламності.
На сьогодні в області визначено чотириста шістдесят вісім пунктів незламності. Наявні чотириста сімнадцять генераторів, з них більшість перевірені і готові до експлуатації. Створено резерв пального у кількості близько дванадцяти тонн дизельного палива, двадцять п'ять тонн бензину, півтора тонни мастила. В більшості усі пункти незламності забезпечені запасами питної води, медикаментів, обігрівачів, буржуйок та засобів освітлення.
Ми всі працюємо, щоб не було надзвичайних ситуацій. І на випадок такої якоїсь надзвичайної ситуації всі чотириста шістдесят вісім пунктів незламності мають бути в повній готовності, щоб люди, які прийдуть в пункт незламності, мали і тепло, і зв'язок, могли туди прийти, погрітися, побути там, скільки є потреба. Шановні колеги, наступне питання про організацію роботи зі зниклими безвісти та членами їх сімей.
Варто розглянути питання щодо соціального супроводу родин безвісти зниклих за особливих обставин як окремої категорії населення. До них потрібен інший підхід, ніж до родин загиблих захисників і захисниць. Інший психологічний стан, інші потреби у супроводі і підтримці.
Понад сімсот особистих прийомів громадян мною проведено, тому ця робота робиться і буде продовжуватися.
Я дуже часто їду, спілкуюся в громадах, і, на превеликий жаль, дуже багато є питань саме від родин безвісті зниклих. Тому я пропоную більше активізувати цю роботу в нашій області. Колеги, дякую всім, мирного дня, слава Україні!